В спеку і в холод, під зливами дощу і куль волонтери продовжують допомагати захисникам нашої батьківщини. Вони продовжують систематично возити теплий одяг, інструменти, продукти харчування та інші потрібні нашим воїнам речі у найгарячіші точки зони АТО.
Без волонтерів, без всього українського народу наша перемога була би неможливою. Низький уклін і велика шана всьому волонтерському руху.
Таку допомогу відправляли волонтери громадської організації «Майдан.Бурштин» за підтримки торговельно-економічного коледжу, мешканців району та приватних підприємців.
Ми завантажуємо бус, який буде відправлений в зону АТО і нашим хлопцям, і тим, хто служить не з наших областей. Максимально все, що люди зібрали, ми зараз завантажимо, і група волонтерів буде відправлена на передову, щоб роздати. І на Миколая хлопці наші отримали святкові хороші подарунки.
Зібрані подарунки, солодощі, харчові продукти, консерванти. Підключено великий ресурс громадян нашого міста, населених пунктів Галицького району, Рогатинського району. Також навіть з Івано-Франківщини принесли нам деякі подарунки для наших бійців.
Відправляємо черговий гуманітарний вантаж на схід України до наших солдатів, воїнів. Зокрема, четвертий батальйон, батальйон Кульчицького і дев'яносто восьму бригаду будемо заїжджати. Там є хлопці, які з Бурштина і з окружних, ну, навколишніх сіл. Ми всі змучились. І я вже не перший раз їду також на схід. І, ну, такого терпіння, наснаги і, ну, не здаватись, бо тому що е, воно, знаєте, е, важливо тримати дух і характер в кінці бою, як то кажуть. Ну, надіємося, що це, ця війна вже, можливо, закінчиться.
Священик поблагословив вантаж і водіїв. Андрій Васьків, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.